Книга Ісуса Навина, глава 24. І зібрав Ісус усі Ізраїлеві племена до Сихему, і покликав Ізраїлевих старших і голів його, і суддів його, і урядників його, і поставали вони перед Божим лицем. І сказав Ісус до всього народу: Так сказав Господь Бог Ізраїлів: По тім боці річки сиділи були ваші батьки від віків, Терах, батько Авраамів та батько Нахорів, і служили іншим богам. І взяв я вашого батька Авраама з того боку річки, і водив його по всьому ханаанському краї, і розмножив насіння його, і дав йому Ісака. І дав я Ісакові Якова та Ісава, і дав Ісавові гору Сеїр, щоб її посів, а Яків та сини його зійшли до Єгипту. І послав я Мойсея та Аарона, та й ударив Єгипет, як зробив я серед нього, а потому я вивів вас. І вивів я ваших батьків із Єгипту, і війшли ви до моря, а Єгипет гнався за вашими батьками колесницями та верхівцями до Червоного моря. І кликали вони до Господа, і він поклав темряву між вами та між єгиптянином, і навів на нього море, і воно покрило його, і ваші очі бачили те, що зробив я в Єгипті. І сиділи ви в пустині багато днів. І ввів я вас до краю амореян, що сидять по тім боці Йордану, і вони воювали з вами, а я дав їх у вашу руку. І ви посіли їхній край, і я вигубив їх перед вами. І встав був Балак, син Ціпорів, цар Моавський, і воював з Ізраїлем. І він послав і покликав Валаама, Беорового сина, щоб проклясти вас. Та не хотів я слухати Валаама, і він, благословляючи, поблагословив вас, і я врятував вас від його руки. І перейшли ви Йордан, і прийшли до Єрихону, і воювали з вами господарі Єрихону, Перізеянин, і Ханаанеянин, і Хитеянин, і Гіргашеянин, і Хівеянин, і Євусеянин, а я дав їх у вашу руку. І послав я перед вами шершня, і він вигнав їх перед вами, двох царів аморейських, не мечем твоїм і не луком твоїм.
І дав я вам край, що над ним ти не трудився, і міста, що їх ви не будували, і ви осілися в них. Виноградники та оливки, яких ви не садили, ви їли. А тепер бійтеся Господа і служіть йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господові. А якщо зле в очах ваших служити Господові, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господові. І відповів народ та й сказав: Борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Бо Господь Бог наш, Він той, що вивів нас та наших батьків з єгипетського краю, з дому рабства, і що зробив на наших очах ті великі знамена і стеріг нас на всій дорозі, що нею ми ходили, і по всіх народах, що ми перейшли серед них. І повиганяв Господь усі народи та амореянина, мешканця цього краю, перед нами. І ми будемо служити Господові, бо Він Бог наш. І сказав Ісус до народу: Ви не здолієте служити Господові, бо Він Бог святий, Бог заздрісний Він. Не простить Він вашу провину та ваших гріхів. Коли ви покинете Господа і будете служити чужим богам, то Він вернеться і зробить вам зло, і вигубить вас по тому, як робив був добро вам. І сказав народ до Ісуса: Ні, таки Господові будемо служити. І сказав Ісус до народу: Ви свідки на себе, що ви вибрали Господа служити Йому. І сказали вони: Свідки. А тепер покиньте чужих богів, що серед вас, і прихиліть своє серце до Господа Бога Ізраїлевого. І сказав народ до Ісуса: Господові, Богові нашому, ми будемо служити, а голосу Його будемо слухатися. І склав Ісус заповіта з народом того дня, і дав йому постанови та закони в Сихемі. І написав Ісус ті слова в книзі Божого закону, і взяв великого каменя та й поставив його там під тим дубом, що в Господній святині. І сказав Ісус до всього народу: Ось оцей камінь буде на нас на свідчення, бо він чув усі Господні слова, що він говорив з нами. І він буде на вас за свідка, що ви не виреклися нашого Бога. І відпустив Ісус народ, кожного до спадку його. І сталося по тих випадках, і вмер Ісус, син Навинів, раб Господній, віку 110 літ. І поховали його в границі спадку його у Тімнат Серахові, що в Єфремових горах на північ від гори Гааш. І служив Ізраїль Господові по всі дні Ісуса та по всі дні старших, що продовжили дні свої по Ісусі, і що знали всякий чин Господній, що зробив він Ізраїлеві. А Йосипові кості, які Ізраїлеві сини винесли були з Єгипту, поховали в Сихемі на ділянці поля, що купив був Яків від синів Гамора, Сихемового батька, за 100 кеситів. І Елеазар, син Ааронів, умер, і поховали його на верхів'ї Пінхаса, його сина, яке було йому дане на Єфремовій горі. Амінь.